Повернення додому – це, якщо говорити більш офіційно, ресоціалізація ветеранів, це може стати тривалою та непростою проблемою. Але можна і так, як це пропонують наші гості студії. Вони професійно займаються бугуртом, поєднання спортивного фехтування і справжніх лицарських боїв. Як саме це допомагає захисникам, будемо говорити з гостями студії. Це Кречет Олена, засновниця проєкту «БугуртСіч». Пані Олено, раді вас вітати в цій студії.
Добрий вечір.
І Парфентьєв Ігор, ветеран російсько-української війни, чемпіон з бугуртного спорту, засновник проєкту «БугуртСіч». Пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Олена, спочатку до вас запитання. Я намагався описати, що ж це таке цей бугурт, чи правильно я його описав, і за вашими словами, що це таке?
Насправді є такий офіційний вид спорту, зареєстрований в Україні. Україна була першою країною в світі, яка зареєструвала це як вид спорту, і офіційно він називається середньовічний бій.
Угу.
І в середньовічному бої є різні номінації. Вони можуть бути індивідуальні, парні, вони можуть бути групові. І саме групові номінації і груповий середньовічний бій, бій загін на загін лицарів в повному обладунку.
Угу.
Це і є бугурт.
Я, власне, ви дещо випередили моє наступне запитання, бо я собі міг подумати, що бій на мечах – це, можливо, чудове проведення вільного часу. Можливо, це хороший спосіб зайнятися собою, власне, своєю фізичною формою. Але спорт
А спорт дуже часто використовується саме для відновлення ветеранів, тому що наше психічне, воно нерозривно пов'язане з тілесним. І ми зараз дуже часто звертаємо увагу на те, що розвиваються адаптивні види спорту, це і спортивні досягнення, і власна фізична форма, і взагалі долучення в спільноту спортсменів, воно дуже часто є цілющим. І дійсно мало хто знає, дуже часто думають, що це хобі, є дуже багато пов'язаних видів діяльності, як то жива історія або реконструкція.
реконструкції, так.
Так, а це можуть бути рольові ігри, це може бути будь-які ремесла, бо насправді ми не виключаємо цього всього в нашій діяльності.
Угу.
Та, ми використовуємо це слово «бугурт» швидше як бренд, але насправді в цьому русі він величезний, є дуже багато різних активностей. Можна бути музикантом і якісь середньовічні мелодії грати, можна бути гончаром, ювеліром, художником, можна робити ці сюжетні ігри, можна досліджувати історію.
Ми зараз детальніше про це поговоримо. Пане Ігоре, до вас запитання. Як ви багаторазовий чемпіон з бугурту? Як ви прийшли до цього?
У 2017 році це була вже моя восьма битва націй. Я був на всіх чемпіонатах світу битва націй і бився в кожній.
Тобто проводяться чемпіонати світу з цього виду спорту?
Проводяться, да, за двома версіями. Це HMB, і я сподіваюся, що вона більше ніколи не з'явиться.
бо нею керують росіяни. От. І IMCF – це американська федерація, з якою у нас підписаний меморандум про співпрацю. Це ті чемпіонати, які зараз проходять регулярно, щорічно або раз на 2 роки, в залежності від можливості організаторських. В 2017 році я став триразовим чемпіоном світу одразу за двома версіями. Ми перемогли росіян в номінації 21 на 21 і також поїхали після цього на паралельну версію, і там ще переміг в номінаціях 10 на 10 і 16 на 16.
Ви били росіян ще тоді, коли це не було мейнстрімом, так би мовити. Що для вас означає цей спорт? Як для ветерана, як для військовослужбовця?
Це шлях мого життя. Я цим займаюся з 2000 року, це вже 24 роки, і останні 10 років я займаюся цим професійно. Я створив бренд-платформу, яка дозволяє майстрам продавати свої продукти ручної роботи на майданчику. Є великий ринок європейський, де дуже багато культурних історичних цінностей і дуже багато заходів проходить за місцеві бюджети, саме середньовічних. І цей ринок збільшується в усьому світі. От. Пробачте, запитання <laughs> було яке.
Власне, що для вас означає цей спорт, але я думаю, що ви відповіли на це питання достатньо.
Для мене це шлях, це спосіб життя.
Олено, ви говорили про те, що це не лише реконструкція середньовічних боїв, це ще й такий собі спосіб нагадати або вивчити історію. Чи є, власне, реконструкції українських боїв або якийсь зв'язок з українськими історичними епізодами?
Ну, на жаль, зараз цього немає, і це дуже логічно, бо там фестивалі реконструкції, масові зібрання під час повномасштабного, а до цього це були два локдауни, це майже неможливо. А є українські фестивалі, є українські турніри. А, наприклад, Тустань дуже часто, я думаю, що всі так чи інакше чули про них. І є такі певні події, які прив'язані до нашої історії. Дуже багато є заходів періоду Козаччини. Але, направду, це одна з наших місій – привернути увагу до української історії і проводити міжнародні заходи саме з української історії, бо такого здебільшого не було. Були просто загальні історичні фестивалі, там присвячені середньовіччю або щось таке узагальнене. А саме реконструкції і вивчення українських подій, особливо із залученням міжнародної спільноти, цього не було. Зараз ми бачимо, по-перше, зростаючий інтерес і до української історії в українців, і до української історії в світі. І тому ми вбачаємо в цьому нашу місію, щоб привернути увагу ще не тільки до сьогодення, а ще й до нашого минулого.
Яку би подію історичну вам би хотілося відтворити чи реконструювати разом з ком'юніті? Це несподіване, мабуть, запитання, але
Ні, в мене я зараз обираю або битва під Дорогочином, або битва при Клушині.
Угу.
Ну, це в одній битві Данила Галицький переміг лицарський орден, а в іншій це вже була козаччина, і козацький загін брав участь в цій битві. І тоді наваляли, ще раніше наваляли москалям під Клушино, і це було.
Чи правильно говорити про таке собі українське ком'юніті? І якщо так, то як воно вимірюється? Скільки людей займається бугуртом в Україні?
Розумієте, це дуже різноманітне ком'юніті. Хтось, хто займається реконструкцією, він скаже: бугурт, який бугурт? Ні-ні, ніколи. Хтось, хто займається бугуртом, він не буде звертати уваги на рольові ігри, наприклад. І насправді воно не це і плюс величезний, тому що кожен може знайти собі щось цікаве, те, що йому підходить, навіть якщо він не хоче і не може, наприклад, займатися спортом і там агресивним якимось видом спорту. Є такий вид, як хема, це дуельне фехтування, воно більш в полегшених обладунках, воно парне зазвичай, красиве таке. Типу, людина кожна може обрати собі щось окреме, і через це дуже важко порахувати ком'юніті долучених людей. Тому що професійних бійців, ну тут швидше Ігор підкаже кількість професійних бійців, їх насправді в нашій країні не так вже й багато, тому що це, ну, це складна фізична підготовка, це довгий шлях, Ігор йде його все життя своє, і його дійсно треба йти. Є набагато легші способи. І
Є різні способи залучення туди, так, я так розумію.
так. І тому ком'юніті, воно розгалужене, але так сказати, що є якась прям кількість людей, і ми їх рахували, то ні, такого немає.
Ігоре, а як бугурт допомагає у ресоціалізації ветеранів? Я заходив до вас на сайт, ви ставите це одним із своїх завдань, ви як спільнота. Власне, як це відбувається?
Ну, ми кажемо бугурт, але підрозуміваємо
Середовище.
рухи середовища. І, як вже зазначила Олена, що це середовище має дуже багато напрямків і можливостей для залучення людей, при цьому залишаючи їх в одному контексті культурно-історично-спортивному. Тобто це певний соціальний клей. І якщо взяти суто спортивні тренування, то наше тіло, воно звикло, от генетично у нас така програма, ми все життя билися в рукопашну.
Угу.
От, і сучасна війна, вона дуже неприродня, і
Людина ані психологічно, ані анатомічно не встигла пристосуватись до цього.
Людина, яка пройшла бойові дії, її тіло не може прожити от стан бий, коли от активація йде психіки, людина має бити або бігти, або завмерти. І вона вимушена завмирати, а саме бугурт дозволяє знизити <clears throat> рівень активації до контрольованого бий. Тобто фактично воїн, коли потрапляє до нас в стані завмри, да, тому що йому довелось там, наприклад, десь дуже, дуже довго не бігти, не бити, а лежати там, перечікувати, і він вимушений був замерти, і весь цей коктейль гормонів, який виділився, він може розмістити в бою природньому на рісталіще, в безпечних контрольованих умовах, фактично зробити собі такий стрес-реліз. У нас майже кожен учасник наших сесій каже, що я от прямо сьогодні спав вперше. Ну, це допомагає розгрузити психіку, випустити оцей накопичений заряд. От. І після тренувань ми помічаємо, що дуже багато учасників тренувань після того, як вони там позаймаються разом, закінчується все посиділками біля багаття часто. І ми помітили, що люди з перших тренувань починають дружити дуже постійно і спілкуватися. От військовий приходить додому, ну про що він може говорити? Про війну. От, а з ким говорити? З дружиною? Ну, дружина боїться цього, не хоче слухати, ну, з дитиною точно не буде. Що йому потрібні кола побратимів. І наша задача створити базис для реабілітації великої кількості людей. Тобто у нас зараз нема таких ресурсів і можливостей, щоб ми могли покрити всі потреби суспільства, тому що у нас всі травмовані. Нам потрібно якесь системне рішення.
Скільки учасників російсько-української війни пройшло або проходить зараз оці тренування, або беруть участь в ваших заходах?
А ми зараз працюємо на базі Центру психічного здоров'я Міністерства охорони здоров'я України «Лісова поляна».
Лісова поляна.
Так, і там є певна направленість і обмежена кількість людей, які проходять курс реабілітації 3 тижні, і більшість повертається на службу. От. Ми ще маємо 2 зали, один поки поставили на паузу в Києві. У нас стабільно там ходить 10-15 людей в кожен зал зазвичай, і в Лісовій поляні, в залежності від заїздів, від'їздів, там вихідний, не вихідний, теж приходить там від 5 до 20 людей, і на вихідні там більше.
Ігоре, коли ви приходите до ветерана і пропонуєте йому: давай займемося бугуртом, що він вам відповідає в перший раз? І які аргументи ви йому даєте, аби він переконати таки займатися цим?
Дуже по-різному. Я нікого не переконую, я запрошую і роблю це як воїн запрошує воїна. Типу, хочеш вийти помахатися? Та ні, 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 дякую. Ну, а там, хоч покажу, як це робиться, там стоечка, походити, ну давай.
Там, я просто подивлюсь. Ну, давай ти з нами розміночку зробиш і подивишся. Ну, нам треба ж якось рухатись. Ну, давай. Там розмінку зробив. Може, хочеш спробувати, там потримати? Ну, давай, потрішечки, потрішечки. Фактично, люди, які пройшли дуже складні випробування, вони часто як діти. І от як з дітьми, з ними треба трішечки грати, не напрягати, ну, тримати певну дистанцію, да, з повагою відноситись до потреб, до станів. І це дуже допомагає налаштувати тренувальний процес.
Олено, бугурт – це дорого?
Взагалі, так, бугурт – це дорого, і саме тому ми шукаємо партнерів. От зараз ми працюємо з фондом «Відродження», з Українським ветеранським фондом, з Міжнародною організацією з міграції. Вони допомагають зробити це для ветеранів безкоштовно. Тобто в нас всі заняття, вони проходять безкоштовно. І справа в тому, що ми не тренуємось от в таких металевих обладунках, бо це дуже важко, це може травмувати.
У вас такі спеціальні, специфічні костюми і інструменти.
Так, у нас спеціальні, от копія обладунку, тільки воно все м'яке, пом'якшене, закриває все тіло. Так само ти в ньому рухаєшся, але воно дозволяє людям після травм, які ще відновлюються, за куберотравмами, так само дозволяє їм так само долучатися.
Бугурт – це боляче?
Ні, взагалі. Ну, типу,
Це травматичний вид спорту, я маю.
ну, це вид спорту. Давайте так, ну, в кожному спорті, навіть якщо ти просто бігаєш, ти можеш там потягнути ногу чи ще щось, якийсь м'яз, синець чи ще щось таке. Але ми використовуємо максимальний рівень захисту, і в нас люди приходять, ну, просто можна бити з усієї сили, і тобі за це нічого не буде.
<laughs> Це хороший аргумент для того, залучити нових людей. І останнє запитання: як вас знайти?
Ми є в соцмережах БугуртСіч, Фейсбук, Інстаграм, наш сайт бугуртсіч.ком, у нас скрізь розміщені анкети, можна їх заповнити. Ми з вами зв'яжемось, запросимо вас на тренування. Будемо дуже раді бачити.
Олена Кречет, засновниця проєкту «БугуртСіч», та Ігор Парфентьєв, ветеран російсько-української війни, чемпіон з бугуртного спорту, засновник проєкту «БугуртСіч».